Вітаю, п'ятикласники! Валерій Дмитрович з вами. Наш урок називається «Способи впорядкування хронологічних даних». Це ж так треба було назвати урок, так складно. А нічого там складного насправді нема. Просто треба в історії знати, коли що було, знати роки. Я ставлю собі таку мету – переконати вас в тому, що це не складно. Це не складно. І всі роки запам'ятовувати не треба, бо можна завжди піддивитися в інтернеті, в Вікіпедії, можна точно знати. Ви думаєте, я знаю всі дати і всі роки? Ні, я всі дати і роки не знаю. Але я поясню вам, що лякатися не треба. От дивіться, от в якому році хрестоносці в ході першого хрестового походу, це такі рицарі були середньовічні, захопили Єрусалим. Ну, так запам'ятати, тисяча дев'яносто дев'ятий рік, ну, один нуль дев'ять дев'ять. А тепер я поясню вам, як запам'ятати. Середньовічні люди були м- набожні, і вони вірили в різні дива. Вони думали, що в тисячному році точно має бути кінець світу, і ми вс-, ми всі помремо. Ні, ну це точно, але не зараз. І ті люди, які чекали в тисячному році кінця світу, ці забобонні люди, вони були дуже здивовані, кінця світу не було. Який жах. Не було кінця світу. Тоді вони чекали кінця світу в тисяча сотому році. І треба конче відвоювати в мусульман Єрусалим. На той час мусульмани Єрусалим захопили, бо там гроб Господа Ісуса Христа. Рицарі зібралися в похід. Встигли! Вони встигли в тисяча дев'яносто дев'ятому році за лічені місяці до кінця світу. І кінця світу не було. Уявляєте, який облом? Ось тисяча дев'яносто дев'ятий рік. Не дуже складно запам'ятати. А ось такий рік, як вам подобається, один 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 один. Що, що було взагалі в тисяча сто одинадцятому році? В тисяча сто одинадцятому році Переяславський князь Володимир Мономах, Володимир Всеволодович, воював проти кочовиків половців. Він ще не був в Києві, він ще в Києві не княжив, він княжив ще в Переяславі, він через два роки зробився. один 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 один, часи князя Володимира Мономаха. Гаразд, а що таке за рік один, два, три, чотири?
А це рік, коли в Галичі, в Галицькому князівстві правив Данило Романович, Данило Галицький, ну, Данило Романович. Про нього в сьомому класі докладніше. А цікаво, а як же, а що таке козацькі часи? Козацькі часи починаються одночасно з великими географічними відкриттями. В тисяча чотириста дев'яносто другому році Колумб здійснив перше плавання, він відкрив Америку, ну він не знав, що то Америка, ми з вами це знаємо. І приблизно тоді ж, приблизно тоді ж, е, кримський хан скаржився великому литовському князю на якихось козаків, які там десь нападають. Ну от, тисяча чотириста дев'яносто другий рік. А знаєте, а що цього року в Іспанії, цього ж самого року, в Іспанії закінчилося, закінчилося відвоювання у арабів е, територій півострова, де Іспанія розташована. В Іспанії це називається реконкіста. Отже, не треба запам'ятовувати три рази, треба запам'ятати один раз. тисяча чотириста дев'яносто другий рік. Іспанці відвоюють свою країну в маврів. Колумб здійснює першу подорож. І тут козаки десь з'являються у нас на, на українських землях. Е, ну от іще рік тисяча п'ятдесят четвертий, ну це раніше було, це одинадцяте століття. Цього року сталося теж дві важливі події. Е, помер князь Ярослав, Ярослав Мудрий, Ярослав Володимирович. І цього ж самого року християни між собою посварилися. І так християни-католики і християни православні відокремилися, і християнство розкололося. Про це в сьомому класі. Не все одразу. Колись одна учениця питала мене: Валерій Дмитрович, а, а що це тридцятилітня війна? А я ставив їй питання, а скільки років тривала тридцятилітня війна? На що мені Наталка, так її звали, відповідала, я там знаю, скільки років тривала. Валерій Дмитрович, відчепіться від мене, будь ласка. Ну, ясно, тридцятилітня війна тривала тридцять років. І завершилася вона того самого року, коли у нас почалася козацька революція Хмельниччина тисяча шістсот сорок восьмого. То коли почалася тридцятилітня війна, від тисяча шістсот сорок вісьмого віднімаємо тридцять, виходить тисяча шістсот вісімнадцятий. Отже, слухайте, це не дуже складно. Я вам потім поясню інші правила, які допоможуть запам'ятовувати роки. Це справді Все не дуже складно, якщо все це тримати в голові. От. І я вас познайомлю ще з деякими цікавинками, е, з датами. Ну, наприклад, рік народження Тараса Шевченка тисяча вісімсот чотирнадцятий, рік початку Першої світової війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, рік фактичного початку російсько-української війни, коли росіяни на нас напали, дві тисячі чотирнадцятий. Різниця в сто років. Бачите, нічого складного в тому немає. Все можна запам'ятати. Ну що, давайте не буду вас вантажити. З-, ще з тими роками, які легко запам'ятати, я вас познайомлю трошки пізніше. А зараз я сподіваюся, що я вас переконав. Роки запам'ятовувати нескладно. Щасти!